Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О шістнадцятій сорок двадцять шостого червня в місті Харків внаслідок потрапляння каба пошкоджено будівлю цивільного підприємства. Інформація про постраждалих не надходила. О п'ятнадцятій сорок чотири в місті Дергачі внаслідок обстрілу пошкоджено близько шістдесяти п'яти будинків, господарчі споруди, торговельний центр, автомобілі. Постраждали дванадцять осіб, п'ять чоловік госпіталізовані до медичного закладу, сім – гостра реакція на стрес, із них троє дітей. Від госпіталізації відмовились. дванадцята чотирнадцять, Харківський район, Липецька громада, село Мале Веселе. Внаслідок обстрілу кабом травмовано чоловіка. Госпіталізовано до медичної установи. Стан стабільний. Протягом доби ворог наносив удари по місту Куп'янськ. Унаслідок ворожого обстрілу ракетами У М П Б Д тридцять пошкоджено будинок, господарчі споруди. У селі Петропавлівка внаслідок влучання двох ворожих кабів пошкоджено адмінбудівлю, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
Вдень ворог завдав авіаударів по житловому сектору Харківщини. У результаті ударів керованими авіабомбами по житловому сектору міста Дергачі Харківського району пошкоджено житлові будівлі за різними адресами. Сталося загоряння на території одного з приватних домоволодінь. Горіла господарча споруда. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За попередніми даними постраждало дванадцять осіб, із них троє дітей. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість осіб, з них дев'ятсот двадцять вісім дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські терористи десять разів за підтримки авіації штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська, Липців, Сотницького, Козачка та Глибокого. У Вовчанську ще тривають бої у трьох локаціях. Вісім разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Сеньківка, Стельмахівка та Берестове підрозділи Сил оборони відбили шість наступальних дій без успіху для противника. Ситуація напружена. Неподалік Сеньківки, Степової Новоселівки тривають бойові дії.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікінін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами повітряного морського базування та ударними Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил З С У, ворог випустив шість ракет різних типів та двадцять три ударні Б П Л А. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять вісім повітряних цілей. Чотири крилаті ракети «Калібр», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед». Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Литва передаватиме нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотків свого В В П на оборонну і безпекову підтримку України. Про це повідомив президент Литви Гітанас Науседа. На засіданні Державної ради оборони ми домовилися виділити не менше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П на підтримку безпеки та оборони України, написав Науседа. Також подібне рішення раніше прийняла Латвія. Словаччина приєдналася до чеської ініціативи із постачання снарядів Україні. Про це заявив президент країни Петер Пелегріні. Завдяки нашим виробничим потужностям ми зробимо значний внесок в успіх чеської ініціативи з боєприпасів. Словаччина збільшила виробництво на своїх заводах, на яких виробляються або відновлюються боєприпаси необхідних калібрів, розповів Пелегріні під час свого візиту до Чехії. Водночас прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо неодноразово заявляв, що його країна не надаватиме Україні військову допомогу. Також він ініціював розслідування щодо екс-прем'єра Едуарда Гегера та екс-міністра оборони Ярослава Надя за передачу Україні винищувачів Міг двадцять дев'ять і частин З Р К «Куб». Польща та країни Балтії хочуть збудувати сімсоткілометрову лінію оборони на кордоні з Р Ф та Білоруссю. Як зазначає Reuters, Польща, Литва, Латвія та Естонія направили лист до Є С, який буде обговорюватися на саміті в Брюсселі. Проєкт потребуватиме фінансової підтримки всіх членів. Лідери чотирьох країн Є С вважають, що будівництво оборонної лінії повинно відбуватися в координації з НАТО. Деякі дипломати Є С оцінюють вартість будівництва у два з половиною мільярда євро. Європейські чиновники оголосили, що Чорногорія готова до останнього етапу процесу вступу до Європейського Союзу. Після дванадцяти років переговорів про вступ прем'єр-міністр Чорногорії Мілойко Спаїч сказав, що Подгориця пробила лід, а комісар Є С із питань розширення Олівер Варгеї назвав події історичним моментом. Чорногорія вважається найбільш просунутою країною в процесі вступу до Є С, але вступ зупинився через судову систему країни.
Президент США Байден і екс-президент Трамп двадцять сьомого червня проведуть перші з двох дебатів, запланованих перед виборами в листопаді. За даними ЗМІ, дебати почнуться о двадцять першій годині за місцевим часом, у досвіда двадцять восьмого червня за київським, на телеканалі Сі Ен Ен. Вони відбуватимуться без живої аудиторії і триватимуть дев'яносто хвилин. Як повідомляє канал, кандидати не можуть використовувати нотатки, мікрофон кандидата вмикатимуть, коли буде його черга говорити. Очікується, що дебати між найстарішим чинним президентом і екс-президентом, якого суд визнав винним у кримінальній справі, можуть стати переломним моментом у боротьбі суперників за голоси виборців. Президентські вибори в США заплановані на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого. В кінці серпня відключення світла зменшиться до чотирьох-шести годин на добу. Про це заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Така ситуація пов'язана з тим, що до того часу енергетики зможуть відновити певну кількість обладнання, що було пошкоджено окупантами. А що ж до графіків відключень протягом сьогоднішньої доби, то за даними НЕК «Укренерго», обленерго будуть застосовувати графік погодинних відключень протягом всієї доби. А найбільшим обсяг обмежень буде з сімнадцятої до двадцять третьої години.
Податкові канікули для харківських підприємців, які тривали два місяці, планують подовжити, зазначив Игорь Терехов під час інтерв'ю журналістам українського видання «Укрінформу».
Це було доручення президента України під час його поїздки до Харкова. Ми з ним спілкувалися, і по ітогам цієї поїздки він дав відповідне доручення Кабінету міністрів України, розробили певні дії, план дій, і нам вдалося зробити, казалось би, неможливо, але сьогодні харківський бізнес, він має ставку нуль, бо вони нічого не сплачують ні по оренді, сплати за землю, що стосується місцевих податкових зборів.
Цей крок було зроблено для підтримки місцевих підприємців, щоб бізнес залишався і працював у Харкові, щоб створювалися робочі місця, зауважив Игорь Терехов.
Я дуже вдячний сьогодні бізнесу, в переважній більшості якого вони не поїхали з міста, вони працюють. І ви бачите, незважаючи на обстріли, на перебої з електропостачанням, вони працюють. Це дуже важливо сьогодні. Ми маємо подовжити ці податкові пільги, що стосуються місцевих податкових зборів, і будемо це робити. У нас є домовленості з урядом щодо компенсаторики цих втрат міського бюджету, але це необхідно робити.
І попри те, що Харків під постійними обстрілами, життя тут триває. Місто щодня доглядають комунальники, працюють усі торгівельні майданчики, налагоджена робота соціальної сфери. Діти здобувають освіту, надаються в повному обсязі і медичні послуги. До речі, Харків – єдине місто з безкоштовним проїздом у міському транспорті, з безкоштовними обідами.
Звісно, нам потрібно в умовах війни Робити все для того, щоб люди почували себе більш-менш у комфортних умовах, щоб вони почували, що є опіка, щоб вони почували, що є все те, що потребує людина для життя. Так, звісно, сьогодні у нас нема можливості унеможливлювати обстріли, бо сьогодні по Харкову прилітають і каби, на жаль, і шахеди, на жаль, і С триста до недавнього часу прилітали. Тому це реалії сьогодення, але неможливо так, знаєте, зупинити життя, і це не потрібно робити. Потрібно зробити таким чином, щоб було найсучасніша протиповітряна оборона для того, щоб не було таких обстрілів. Але, на жаль, сьогодні ще обстріли є, і це накладає певний відбиток на діяльність всіх взагалі і життя людей.
Тож харківська влада намагається сьогодні зробити все можливе, каже Ігор Терехов, щоб місто жило повноцінним життям попри воєнні умови. Стосується це і навчання дітей в укриттях, і роботи бізнесу, і підготовки до наступного опалювального сезону. І найголовніше – закрите небо над містом. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Ігор Мартиненко, Харків новини.
Харківщина кожного дня переживає ракетні удари з боку окупантів. Окрім неоціненної втрати людських життів, регулярно фіксують пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Втім, муніципалітет віднаходить ресурси для відновлення. Так, рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради ухвалено відновити два багатоповерхові будинки на проспекті Гагаріна, дев'ятнадцять та двадцять один, які внаслідок обстрілів отримали значні руйнації. Зокрема, були зафіксовані пошкодження тримальних та огороджувальних конструкцій, тому будинки потребують невідкладного ремонту покрівель, укріплення тримальних стін тощо.
Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах, пошкоджених унаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Слов'янський район стосується.
Так, фахівці обстежать пошкодження будівлі, розроблять проєктно-кошторисну документацію та виконають низку аварійно-відновлювальних робіт. Також на засіданні виконавчого комітету розглядалася низка інших важливих питань для міста. Серед них соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, підтримка бізнесу, а саме відшкодування містом відсотків по кредитах, затвердження плану щодо роботи комунальних служб, а також врегулювання питання дотримання правил благоустрою міста Харкова. Всі питання, що стосувались створення комфортних умов для жителів прифронтового міста, були підтримані членами виконавчого комітету одноголосно. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
І на одній, і на іншій наразі ведуться роботи. Ці дві двоповерхівки ще у Київському районі в процесі відновлення. Застаріле шиферне покриття дало про себе знати. Під час злив вода текла струмками. Вже згодом проблема буде усунена, а замість потрісканого даху буде новий металевий із профлиста.
Перед початком поточного ремонту цих двох будинків покрівля на них була е, вщент зруйнована з двох причин. По-перше, через багаторазові прильоти поблизу цих адрес, та по-друге, прийшла в незадовільний стан внаслідок багаторічної експлуатації. Також вийшла з ладу кроквяна система покрівлі, обрешітка, взагалі не було ніякої гідроізоляції, були зруйновані оголовки, через що було прийнято рішення про поточний ремонт покрівлі на цих будинках. Загальна площа покрівлі на цих двох будинках складає приблизно тисячу квадратних метрів. Це також тисячу квадратних метрів безпосередньо по самої покрівлі, тисячу квадратних метрів гідробар'єра, також обрешітки та місцями посилення кроквяної системи. Роботи на цьому будинку почалися десь приблизно місяць тому, та на другому будинку десь два тижні тому. Плануємо завершити роботи на обох будинках через три тижні. Роботи виконуються за планом та згідно наданим графікам, але це дещо ускладнюється погодніми умовами за останній тиждень. З початку поточного року силами нашого комунального підприємства були виконані роботи на тридцяти восьми багатоповерхових житлових будинків. Це те, що стосується безпосередньо ремонту покрівель. З них дванадцять будинків знаходилися у Київському районі міста, шістнадцять у Немишлянському та десять у Салтівському. Також проводилися роботи з ремонту вхідних груп та цоколів будинків. По вхідним групам можу сказати, що було виконано п'ятдесят дев'ять вхідних груп загалом у двадцяти дев'яти житлових будинках.
Також було виконано п'ять цоколів та ще п'ять знаходяться у роботі. Також комунальне підприємство займається аварійними заявками та виконує їх. Це ті заявки, які потребують оперативного реагування. Працюємо щоденно і без вихідних задля рідних харків'ян та рідного міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Слобідському районі Харкова тривають роботи на мережах водовідведення. Комунальники наголошують, причина виїзду – засмічення каналізації.
На даний час ми знаходимося на адресі, прочищаємо наружні мережі водовідведення. Поступила заявка на диспетчерську службу на забиті колодязі. На даний момент зараз бригада усунула закупорку. На цьому адресі були причиною закупорки це невідповідне користування мешканцями водовідведення, тобто кидають туди ганчірки, салфетки вологі, битові відходи. Тобто все це виникає тільки по неправильному використанні водовідведення.
Тож працівники аварійних бригад просять харків'ян не засмічувати каналізацію у власному будинку, адже подібних та інших заявок по місту велика кількість.
За добу ми десь в середньому сімдесят-вісімдесят заявок отримуємо, і ми їх всі опрацьовуємо і приймаємо, і відпрацюємо їх на сто відсотків. Працюємо в режимі двадцять чотири на сім, працюємо і вдень, і вночі, і в вихідні. Працівники наші мають перепуски в нічний час, комендантський час, так що виїжджаємо, допомагаємо харків'янам. Перепустки є і на аварійні автомобілі, тобто ми цілодобово допомагаємо харків'янам усувати всі аварійні ситуації на мережах водовідведення.
І містян просять звертатись до диспетчерської служби із заявками про аварії.
Мешканцям міста Харкова, якщо вони десь побачили теч з колодязя, де-то відкритий колодязь, якісь неполадки по водовідведенню, потрібно звертатися за номером телефона п'ятнадцять тридцять три. Це номер телефона нашої диспетчерської служби, приймається заявка і негайно виїжджаємо і усуваємо ці неполадки.
Марія Соловйова, Ігор Луханін, Олександр Уваров та Олексій Старенков. Харків. Новини.
Завдяки їй харківські комунальники ще оперативніше та ефективніше зможуть реагувати на всі виклики сьогодення. Два комунальних підприємства незламного ка пе «Шлях Рембуд» та комплекс з вивозу побутових відходів отримали спеціалізовану техніку. Це стало можливим завдяки співпраці харківського міського голови Ігоря Терехова, українських та міжнародних партнерів. Міська влада та наші донори докладають значних зусиль для забезпечення необхідною технікою профільних підприємств, які одним із перших з'являються на місці обстрілів та займаються усуненням наслідків.
Цю техніку ми сьогодні отримали завдяки нашим міжнародним та українським партнерам. Це компанія Реневі Нідерланд, компанія «Агроінвест Холдинг» в лиці генерального директора Кияшка Олега та його помічників. Це в нас дев'ять сміттєвозів та сім причепів до них. Це техніка, яка працювала у Нідерландах, і основне завдання, яке вона буде у нас виконувати у нас у Харкові, це постійний вивіз сміття, який можна віднести до поточних потреб нашого міста, а також, коли йдуть ракетні обстріли, то, як ви знаєте, йдуть постійне руйнування, руйнування будівель. Дуже велика кількість сміття в нас накоплюється, і бетонні відходи, і відходи цегли, скла. Тому ця техніка вже з перших днів їде виконувати свої завдання.
Ця техніка вже приїжджає вдруге. У двадцять другому ми теж отримали техніку від наших голландських партнерів і передали її на Де Ес Ен Ес. Там було вісім автомобілів. І ми з ними були постійно на зв'язку. І потім, коли, ну, голландці побачили, що ситуація погіршується, вони почали у нас питати, як справи, чи вам ще щось потрібно. І ми сказали, що так, ми у Харкові і на нашому місту потрібна ще техніка. Якщо у вас буде таке, така можливість, пришліть нам мусоровози для розборів завалів і, і так далі. Вони кажуть, добре, ми подумаємо. Ми десь приблизно три місяці там переписувалися, і потім вони сказали, добре, дали нам список, ми вибрали машини, і вони нам її передали в Голландії. Ця техніка буде в нагоді нашому незламному місту, герою Харкову, і завдяки нашим воїнам, а також завдяки нашим комунальникам, теж воїнам, я вважаю, що наше місто вистоїть і ми переможемо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків. Новини.